Матч ми добре, як і кожного суперника, у нас їх було небагато, добре вивчили команду ЮКСА. В принципі, те, до чого готувались, кожний матч так і виходив. Справа в тому, чи реалізовували ми свою підготовку на практиці, чи це залишалося просто на межі теоретичних знань. Команда ЮКСА, яка має в своєму складі декілька бразильців, вони намагаються грати за рахунок того, щоб їх вивести, вивести на оперативний простір, де б вони за рахунок індивідуальних якостей і техніки змогли би використати це. Нам вдавалося в першому таймі правильно взагалі тримати більш-менш високу лінію оборони. Не завжди правильно пресингували, але забили два м'ячі і ще мали декілька моментів. Кілька разів і в каркас воріт влучали, і у другому таймі ми те, до чого готувались після стандартів нашої, коли атакувала ЮКСА, ми виходили, чотири виходи в нас було. Один в один, три в два, чотири в три, три в три. Знову ж таки, реалізація як протягом всього сезону, так і сьогодні бажає кращого залишати.
Ну, якщо так дуже коротко, то як би ви підсумували цей поточний сезон для Буковини?
Неоднозначний. Зараз я на емоціях нічого не хочу казати. Для мене сезон неоднозначний, непростий. Є кому приймати рішення і аналізувати.
Ну, відверто, мені подобалася команда протягом всього сезону. Я думав, що десь вони будемо боротись, можливо, разом, да? Наприклад, за підвищення у класі. Десь так планувалося, що цей матч буде як фінал, наприклад. Але, на жаль, не склалося. Що казати на рахунок ЮКСи, нам було дуже важко сьогодні, тому що в нас справжня епідемія травм, плюс дуже багато сьогодні хлопців, які не приїхали, вони захворіли. І деякі з них сьогодні ще на уколах грали, до кінця не були функціонально готові, тому протистояти такому супернику було дуже важко, але я хочу подякувати кожному з них, респект кожному хлопцю, хто віддавався сьогоднішньому поєдинку. І ми сьогодні побачили дуже такий цікавий матч з дуже великою кількістю моментів, як мені здалося.